Є речі, які непомітно змінюють людину. Не криза, не удар, не велика подія, а дрібні щоденні рішення, що ти терпиш, що ти відкладаєш, кому даєш доступ до себе і від чого тікаєш, коли важко. Саме вони формують характер. Саме вони або зміцнюють тебе, або розмивають. Стоїк – це не ідеал і не герой. Це людина, яка бачить себе чесно і не дозволяє собі жити несвідомо. У цьому відео 7 звичок, які тихо забирають твою силу. Більшість помічають їх тоді, коли вже доводиться відновлювати себе з уламків. Ти маєш шанс побачити їх зараз, поки напрям ще можна змінити. Дивись уважно. Тут немає моралі. Тут є порядок для розуму і твердість для серця. Якщо тобі близький шлях жити свідомо, не розчиняючись у шумі світу, постав вподобайку і підпишись, і залиш у коментарях «Я вибираю себе». Це не декларація. Це рішення, яке починається зсередини. Це не жест. Це позиція. Почнемо. Урок 1. Звички, які ламають тебе зсередини. Є речі, які не кричать, не б'ють по столу, не руйнують життя одним ударом. Вони працюють тихо. Алкоголь для розслаблення, сигарета, бо важкий день, солодке, бо чогось не хватає, телефон, щоб не думати. І кожного разу ти говориш собі «це дрібниця, я контролюю». Але правда інша – не ти береш паузу, пауза бере тебе. Це не про алкоголь, не про нікотин, не про солодке, не про серіали. Це про звичку приглушувати життя замість витримувати його. Ти не боїшся болю. Ти боїшся зустрітися з самим собою. Біль чесний. Він говорить тобі правду, де ти зрадив себе, де не реалізувався, де обрав легке замість правильного, де залишився там, де душа вже не живе. Але замість того, щоб почути, ти приглушуєш сигнал. Ось у чому справжня проблема. Не в речовині, а в втечі від реальності себе. Ти не п'єш, щоб отримати смак. Ти п'єш, щоб не відчувати порожнечі. Ти не куриш, щоб заспокоїтись. Ти куриш, щоб не чути думок. Ти не їси зайве через голод. Ти їси, щоб заповнити тишу. Ти не гортаєш телефон, бо цікаво. Ти гортаєш, щоб не зустрітися з мовчанням. Ось де розламується воля. Воля – це не триматися. Воля – це витримати правду про себе, не тікаючи.
А втеча щоразу говорить мозку: ми не витримуємо, значить, ми слабкі. І кожен маленький раз стає цеглиною під ноги, яка тягне вниз, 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 поки вже не піднімаєш голови. І знаєш найбільшу жорстокість? Ти вже не знаєш, яким був ти до того, як почав від себе тікати. Право бути з собою, без ширм, без прикрас, без анестезії. Це важко. Це оголює. Це чесно. Це життя. Коли ти перестаєш тікати, почуття спершу накривають хвилею. Але через цю хвилю народжується тиша. Не мертва, не порожня. Тиша, в якій ти нарешті чуєш: я ще живий, і я ще можу. І тут починається відновлення. Не коли ти кидаєш, не коли ти забороняєш, а коли ти перестаєш ховатись від себе. Це і є точка повернення. Не гучна, не героїчна, тиха, як ковток повітря після довгого занурення. Урок 2. Ставлення до тіла, як до основи внутрішньої сили. Стоїки дивилися на тіло не як на щось другорядне, а як на інструмент волі. Без міцного тіла воля слабшає, бо воля – це не ідея в голові, а здатність діяти всупереч бажанню зупинитися. Коли ми недооцінюємо тіло, ми не просто шкодимо здоров'ю, ми послаблюємо характер, увагу, здатність концентруватися, здатність переносити труднощі. Людина, яка постійно втомлена, не може бути терплячою. Людина, яка виснажена, не здатна мислити ясно. Людина, яка не виспалась, легко дратується і падає в імпульси. Тому стоїки говорили: турбота про себе – це турбота про здатність чинити правильно. Тіло – це підмурок розуму. Якщо підмурок хиткий, будівля тріскається. Звідси перший принцип – стан тіла формує стан думки. Що це означає на практиці? Коли сон нестабільний, розум стає метушливим. Коли харчування хаотичне, емоції стають нестабільними. Коли тіло не рухається, душа починає застоюватися у важких думках. Ми часто думаємо, що поганий настрій – це проблема в житті. Але часто це просто тіло, яке не відновилося. Сенека писав: ми не страждаємо від подій. Ми страждаємо від того, що приходимо до подій виснаженими. Втомлена людина реагує, а не обирає. Свідома людина обирає, а не реагує. Це і є різниця між жити і переживати життя. І тут важливо, стоїцизм не про суворі режими, не про фанатизм, не про насильство над собою. Стоїцизм про авторитет над собою. Не тіло командує тобою. Хочу солодке, хочу лежати, хочу залипати. А ти керуєш тілом, тому що знаєш, що веде до сили, а що – до виснаження.
Тому базова турбота про себе – це не здоровий спосіб життя в популярному значенні. Це щоденна холодна тверезість у виборі. Я лягаю спати не тому, що треба, а тому, що я готую розум до завтра. Я рухаю тіло не для зовнішнього вигляду, а щоб відновлювати внутрішню стійкість. Я їм не для задоволення, а щоб мати ясність і рівність розуму. Стоїк дбає про тіло не тому, що він живе тілом, а тому, що він не хоче, щоб тіло керувало його духом. І коли ця дисципліна стає природною, ти раптом помічаєш. Думки стали чіткими, реакцій стало менше, рішень стало більше, життя стало простішим. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що ти перестав бути виснаженим перед початком боротьби. Це і є перший крок внутрішньої свободи. Урок 3. Коли ми втрачаємо себе заради схвалення інших. Людина може володіти розумом, досвідом, освітою, бачити світ широко і при цьому жити не своїм життям. Не тому, що їй хтось заважає, не тому, що зовнішні обставини сильніші, а тому, що вона несвідомо дозволила чужій думці керувати своїм вибором. Потреба у схваленні не про слабкість. Це глибока соціальна пам'ять, яка сформована тисячоліттями, виживає той, кого приймає група. Але в сучасному світі груп багато, а не одна. І тепер ми не боремося за виживання, ми боремося за образ себе в очах інших. Проблема не в бажанні подобатися. Проблема в тому, що ціна за це – справжнє «я». Стоїки називали це внутрішньою залежністю. Не фізичною, не матеріальною, емоційною залежністю від зовнішньої оцінки. Epiktet говорив, той, хто шукає схвалення, стає рабом того, хто схвалює. Рабство тут не про покору. Рабство – це нездатність бути собою, коли це невигідно комусь іншому. Погоня за схваленням має кілька форм. Скажу так, щоб нікого не образити. Погоджусь, щоб не виглядати складним. Краще промовчу, щоб не розчарувати. Потерплю, щоб не втратити стосунки. А тепер чесно, як часто ти був незадоволений собою після таких моментів? Не іншими – собою. Схвалення ніколи не наповнює. Воно дає коротке тепло і довгу порожнечу, тому що корінь проблеми не в тому, приймають тебе чи ні. Корінь у тому, що ти боїшся не прийняти себе сам. Людина, яка вміє опиратися на власні принципи, може бути ввічливою, м'якою, спокійною, але вона не поступається собою.
Це не жорсткість, це цілісність. Стоїчна позиція в стосунках проста. Я слухаю тебе, я поважаю твою думку, але я не дозволяю нікому вирішувати замість мене, ким мені бути. Не тому, що я егоїст, а тому, що я несу відповідальність за своє життя. Схвалення небезпечне тим, що воно навчає нас забувати себе. Потроху. Ти змінюєш манеру говорити, тон голосу, реакції, бажання, цілі. А потім одного дня дивишся на себе і думаєш, хто я зараз, і коли я перестав бути собою. Цей момент приходить завжди. Але краще зустріти його не у 40, не у 50, а зараз. Що робити? Не треба конфліктів, не треба різких розривів. Почни з одного простого принципу – говорити прямо, без прикрас, без самоуменшень, без виправдань. Не доводити, озвучувати. Не намагатися сподобатися, бути рівним і ясним. Не зливатися з середовищем, мати форму. Є тиха впевненість, яка не потребує доказів. Вона народжується тоді, коли внутрішні рішення не змінюються під впливом чужих очей. Це і є свобода. Свобода не від світу, свобода у самому собі. Урок 4. Непомітна втрата часу і сила щоденних виборів. Час не зникає раптово, він не забирається великими подіями. Він витікає повільно, через дрібниці, які здаються незначними. Сьогодні відпочину. Це не так терміново. Займусь, коли буде настрій. Колись пізніше. Ці слова звучать невинно, але кожне з них – це рішення. І коли таких рішень стає не один і не 10, а сотні, вони формують спосіб життя. Стоїки називали це втратою форми духу. Не тому, що людина стала слабкою, а тому, що вона припинила спрямовувати себе, перестала робити крок уперед свідомо. Epiktet говорив: ти стаєш тим, що робиш кожного дня. Не тим, що думаєш, не тим, що мрієш, не тим, що хочеш, тим, що повторюєш. Можна бути найрозумнішою людиною в кімнаті, але якщо день за днем проходить без внутрішнього кроку, розум не рухає життя. Один день без дії – дрібниця, два – теж. Але 30 таких днів – звичка безсилля. І коли людина каже «я не знаю, чому я стою на місці», причина завжди одна – вона втратила повагу до дня. Стоїки міряли життя не роками, а днями. Бо тільки день – це те, чим ти насправді володієш. Ранок – це можливість почати заново. Вечір – це дзеркало того, що ти зробив із цією можливістю. Поглянь на будь-яку значиму зміну в житті. Здоров'я, кар'єра, внутрішня стійкість, ясність розуму, фінансова опора.
Усе народжується не з великих ривків, а з маленьких, але регулярних рішень. Саме регулярність – це те, що ламає інерцію. 3 дні дисципліни нічого не змінюють. 30 днів – починається зміна ходу подій. 3 місяці – змінюється самоідентичність. Рік – змінюється якість життя. Ти не стаєш новою людиною. Ти повертаєш ту версію себе, яка була здатна діяти. Але щоб повернути цю здатність, потрібно навчитися не проживати дні на автопілоті. Автопілот виглядає так: ті самі слова, ті самі маршрути, ті самі реакції, ті самі виправдання. Свідомість вимикається. Дні минають без відбитку всередині. А стоїк робить інакше. Він зупиняє момент і дивиться на нього як на матеріал для характеру. Яке рішення в цьому дні робить мене сильнішим? Яка дія дає напрям, навіть якщо вона маленька? Що сьогодні я можу зробити не задля результату, а задля формування себе? Це не мотивація, це формування волі. Воля не народжується в боротьбі з великими проблемами. Воля народжується в мікровиборах, які ніхто не бачить. Лягти спати вчасно. Закрити телефон, коли хочеться втекти від реальності. Зробити крок, коли ніхто не змушує. Продовжити, коли не гаряче, а спокійно і нудно. Саме тут і народжується внутрішній авторитет. Бо ти більше не залежиш від настрою, натхнення, зовнішніх стимулів. Ти починаєш жити прямою волею. І тоді час перестає вислизати. Ти не витрачаєш день, ти створюєш його. Стоїк не біжить. Він рухається незупинно. Це і є дорослість. Це і є шлях. Урок 5. Коли оточення краде твою силу непомітно. Ми часто думаємо, що життя визначають великі події – рішення, повороти, перемоги, втрати. Насправді життя визначають люди, з якими ми проводимо час щодня. Їхні слова, інтонації, реакції, погляди формують наш внутрішній стан. Стоїки казали: «Покажи мені людей, з якими ти живеш, і я скажу, ким ти станеш». Не тому, що інші сильніші за тебе, а тому, що психіка налаштовується на ритм середовища. Людина нічого не помічає спершу, вона просто відчуває, після розмови з кимось стає легше дихати або важче. Поруч із одними виникає ясність, поруч з іншими – сум'яття. Одні люди піднімають твою внутрішню висоту, інші звужують тебе до дрібниць. Є люди, поруч із якими ти вертаєшся до себе. Є люди, поруч із якими ти втрачаєш себе. Це не філософія, це реальність роботи нервової системи.
Токсичне оточення не завдає удару. Воно діє повільно, воно не кричить, воно не свариться, воно звикає тебе до меншого. Меншої поваги, меншої мрії, меншої сміливості, меншої вимогливості до себе. Людина думає, ну що тут такого? Але кожного дня вона трохи зменшує свої масштаби, щоб не виділятися, не дратувати, не конфліктувати. І одного дня вона прокидається і розуміє: я перестав бути собою, щоб залишитися поруч з тими, хто навіть не цінує цього. Стоїчна позиція тут дуже ясна. Ти не зобов'язаний тримати у своєму житті тих, хто не радіє твоєму зростанню, знецінює твої зусилля, використовує твою доброту як ресурс, вимагає від тебе пояснень за твої принципи. Любов – це взаємність, повага – це взаємність, енергія – це взаємність. Те, що невзаємне, виснажує. І це не про ненависть, не про образу, не про конфлікт. Це про екологію внутрішнього простору. Марк Аврелій писав: «Ті, хто не живе в гармонії із собою, не можуть жити в гармонії з тобою». Тому намагатися виправити когось ціною власного миру – це не добро, це самознищення. Як стоїк змінює оточення. Він не свариться, він не доводить правоту, він не переконує. Він припиняє вкладати енергію туди, де вона не повертається. І це завжди спокійно. Мені з тобою добре, я ближче. Мені з тобою важко, я далі. Мені з тобою небезпечно для власного духу, я відходжу. Без пояснень, без винуватості, без театру. Бо твоє життя – це не арена для чужих драм. І що приходить після звільнення простору? Не порожнеча. Порожнеча – це перехідний стан. Після нього приходить спокій, ясність, сила, нові зв'язки, новий рівень стосунків. І найважливіше – повернення власного голосу. Коли всередині стає тихо, ти знову чуєш себе. Тоді ти вже не живеш реакціями, ти обираєш. І це та свобода, яку неможливо купити і втратити тільки, якщо сам її віддаси. Урок 6. Дисципліна як форма влади над собою. Є два типи життя. Перше, коли людина живе під владою настрою, робить, коли хочеться, зупиняється, коли складно, працює, коли є натхнення, відступає, коли приходить втома. Друге, коли людина живе під владою рішення, вона не чекає зовнішнього імпульсу, не ставить себе в залежність від емоцій, вона продовжує, навіть якщо немає бажання. Це і є дисципліна, не суворість, не жорсткість, не контроль заради контролю, а внутрішня автономія.
Стоїки не робили того, що хотіли у моменті. Вони робили те, що вважали правильним, і це давало їм свободу. Зовні дисципліна може виглядати як обмеження, але всередині це відчуття опори. Я можу покластися на себе. Я знаю, що зроблю те, що вирішив. Це найбільша внутрішня розкіш – бути собі надійним. Чому більшість людей не витримують дисципліну? Тому що вони роблять її неправильно, вони намагаються змінити все зараз, побудувати ідеальний режим, досягати максимуму щодня. Це приречено. Така стратегія не зберігає енергію, вона її знищує. Справжня дисципліна працює інакше, не через силу, а через структуру. Epiktet говорив: маленьке, але постійно змінює природу людини. Не героїчні ривки, а повторюваність того, що важливо. Дисципліна – це не боротьба з собою, а управління собою. Є дві частини психіки – та, яка хоче комфорту зараз, та, яка хоче гідності у майбутньому. Дисципліна – це вибір гідності, не тому, що так треба, а тому, що людина цінує своє життя занадто високо, щоб розмінювати його на миттєві задоволення. Дисципліна – це коли ти кажеш «я не обираю легке, я обираю правильне». І повторюєш це щодня, без свідків, без оплесків, без глядачів. Це тиха, але незламна перемога. Як формується внутрішня твердість? Не через величезні зусилля, а через маленькі завершені дії. Почав – закінчив. Пообіцяв собі – виконав, вирішив – зробив. Кожне таке завершення – це мікроріст самоповаги. І через деякий час людина починає відчувати «я можу», «я тримаю слово», «я керую собою». Це і є внутрішня влада. А внутрішня влада – це сила, яку не можуть забрати ні обставини, ні люди, ні невдачі. Найголовніше. Дисципліна – це не прожити важко, це прожити свідомо. Коли немає дисципліни, життя нагадує бурю, то кидає в одну сторону, то в іншу. Коли дисципліна є, життя стає рівним, глибоким, спокійним. Не без проблем, але без хаосу. Це і є справжня свобода, не тоді, коли ти можеш робити, що хочеш, а тоді, коли ти більше не раб своїх імпульсів. Урок 7. Гроші як інструмент гідності і внутрішньої свободи. Є тема, яку багато хто уникає або спрощує – ставлення до грошей. Одні роблять із них божество, інші, навпаки, соромляться бажання мати достаток. І той, і той шлях – крайність. Стоїки ж розглядали гроші спокійно, не як джерело сенсу і не як зло, а як знаряддя свободи.
Марк Аврелій писав: «Усе, чим ми володіємо, має служити нашій доброчесності, а не заміняти її». Гроші нічого не кажуть про людину самі по собі, але їхня наявність або відсутність впливає на вибір, який людина може дозволити собі зробити. Коли грошей недостатньо, людина живе не рішенням, а потребою вижити. Вона терпить несправедливість, бо іншого варіанту немає. Лишається на роботі, яка руйнує її зсередини, не може лікувати тіло вчасно, не може вивчати нове, бо немає коли, треба заробляти. І тут немає поганої людини. Є нестача ресурсу. Коли ресурсу мало, внутрішній голос тихне. Людина починає погоджуватися на менше, ніж заслуговує. І це не про комфорт, це про гідність. Гроші не дають свободу. Свободу дає можливість сказати «ні». Ні роботі, де тебе принижують. Ні стосункам, де тебе не цінують. Ні умовам, які суперечать твоїм принципам. Без фінансової опори це «ні» звучить небезпечно. З опорою – спокійно і рівно. Epiktet говорив: багатим є той, хто не потребує ні від кого залежати. І це не про мільйони. Це про міцний фундамент, резерв на кілька місяців, навички, що приносять дохід, відсутність боргів, здатність жити не у страху, а у розумі. Коли у людини є цей фундамент, вона перестає жити з позиції страху і переходить у позицію вибору. Чому деякі люди бояться ставити гроші в пріоритет? Бо в їхній голові гроші – жадібність. Але це неправильна формула. Жадібність – це коли людина хоче заради переваги над іншими. Достаток – це коли людина хоче не залежати від інших. Це різні речі. Стоїк не прагне багатства. Він прагне незалежності мислення і поведінки, щоб думати спокійно, вирішувати тверезо, жити без дрібного страху за завтра. Гроші показують не характер, гроші розкривають його. У зрілої людини ресурсу більше, допомоги більше, добра більше. У злої людини ресурсу більше, шкоди більше. Тому питання не в грошах. Питання в тому, хто тримає їх у руках. Ти не стаєш іншим від того, що маєш більше. Ти стаєш виднішим. Практичний стоїчний підхід до фінансової свободи. Без романтики, без швидких шляхів, без ілюзій. Перший – зупини витік енергії і грошей.
Те, що ти називаєш дрібними витратами, формує звичку жити несвідомо. Другий – створюй резерв мінімум на 3 місяці. Це не про гроші, це про незалежність у голові. Третій – розвивай навички, що підвищують твою цінність, а не твою втомленість. Четвертий – не витрачай, щоб здаватись. Витрачай, щоб стати. Висновок – гроші – це не мета. Мета – спокійна, тверда, внутрішньо вільна людина, яка не зраджує себе через обставини. А щоби бути такою, потрібно мати опору, на яку можна спертися. Гроші – одна з цих опор. Не центральна, але невід'ємна. Стоїк не знецінює гроші і не поклоняється їм. Він просто пам'ятає: я не продаю свободу, я будую її. Ти почув 6 уроків, які не треба запам'ятовувати. Їх потрібно побачити в своєму житті. Бо життя не змінюється від великих обіцянок. Воно змінюється від тихого внутрішнього рішення, яке ти приймаєш у звичайний день, без свідків і оплесків. І якщо хоч один з цих уроків сьогодні торкнувся тебе, це означає, що твоя свідомість готова до руху. Не потрібно починати все з нуля, не потрібно ламати себе, не потрібно робити боляче. Потрібно просто зробити одну конкретну дію вже сьогодні. Лягти спати вчасно. Сказати чесно, що тобі не підходить. Зробити один маленький крок назустріч цілі. Перестати триматися за людей, які тягнуть вниз. Зберегти твердість у тому, що для тебе важливо. Це і є шлях стоїка, не гучний і не драматичний. Спокійний, рівний, послідовний. Можливо, сьогодні ти не побачиш великої зміни, але через місяць побачиш напрям. Через рік побачиш іншу якість життя. Через 5 – іншу людину в дзеркалі. І це будеш ти. Ти, який не зрадив себе. Щоб не загубити цей шлях, підпишись на канал, постав вподобайку і напиши в коментарях одну фразу: «Я дію свідомо». Це буде не просто коментар. Це буде твій перший крок.